Привіт, YouTube. Привіт, люди. Хочу поговорити сьогодні про те, як пройшов цей 25-й рік, а саме про ці горки, ці позитивні, негативні, позитивні, негативні такі сценарії, які розгорталися навколо країни, навколо кожного українця, і це прямо це дуже погано було для психіки. Люди прямо просто вигорають від цього, від постійних таких от гойдалок. Психологи взагалі говорять, що людина, яка була в такому негативі-негативі, а потім їй дали якийсь позитив і потім обламали її, то вона не буде в початковому стані, вона буде ну, значно гірше. І це прямо, на жаль, українці включаються в ці качелі, які дає нам містер Трамп. Ось, і якось воно не дуже прямо нормально. Я думаю, що треба якось це сприймати більш проработано, більш якось попрацювати ці питання. Я думаю, що порада не зачаровуватись, щоб не розчаровуватися, вона прям працює дуже-дуже добре. Якщо ми, в принципі, дивимося на всю ту ситуацію так, що нам нічого, скоріш за все, гарного на цей період часу не буде, то, в принципі, ми легко можемо якось перенести, тим більше 90, ну, перенести те, що потім стане, все одно буде погано. Як і зараз, наприклад, там, блін, шахеди обстріляли Валдай. Ну, типу, така думка, що немов ми не можемо стріляти по цій резиденції Путіна. Завжди заздрив моїй жінці, вона прямо так добре тримає цю ситуацію, вона не включається взагалі, вона так відразу сказала, це війна надовго, там 10-20 років, тобто треба заточуватися саме так, і це дозволяє якось більш спокійно, що ли, сприймати ситуацію. Тим більше, що вона залежить від нас тільки опосередковано. Ми ж не можемо там прямо своїми діями шух-шух порішати. Це все одно, що ну, переживати про те, що від нас, в принципі, ну, відсотків на 99, давайте чесно, не залежить. Так, ми можемо там якось повпливати, роль особистості в історії, так це, да, значно, але, скоріш за все, більше з нас, в принципі, це маленькі гвинтики в кращому випадку, які можуть на щось там впливати.
Ось, і ми ж не будемо переживати через те, що там дощ пішов. Ну, треба не переживати через це. Стоїки говорять, що саме так треба якось поділяти те, на що ми можемо впливати, на що не можемо, і не переживати про те, на що ми не можемо впливати. Я думаю, що рішення Путіна по війні – це, ну, нація може впливати, але не він, ну, не ми самі, там, як людина, як персона. От. Тобто історія про те, щоб уявляти негативний сценарій, це прямо, ну, нормальна штука, але не просто заганятися в таку негативщину, а якось як там виділяти якісь там 5 хвилин. Ну, це стоїтична практика, стоїцизм практика. Говорить про те, що виділити якісь там 5 хвилин, посидіти і уявити собі саму жопу, яка може виникнути. І подумати, ну да, все погано, але, скоріш за все, все буде не так, а чуть покраще. Ось. І починати, як писав Франкл, починати жити сьогоднішнім днем, починати робити якісь речі, які сьогодні від нас залежать, сприймати все якось проще, це, бо саме сприйняття наше це від нас залежить. Ось, не робити якісь такі значні плани, наскільки це можливо. І це дасть можливість нашій психіці якось пережити цей дуже важкий період. І я сподіваюся, що в наступному році у нас буде значно краща ситуація і значно більше причин, щоб радіти життю. І я сподіваюся, що все буде у нас гарно і ми переможемо. А зараз просто будемо робити свою справу. Ну, хто на якій ролі знаходиться. І, в принципі, хто має можливість, він задонатить обов'язково, хто не має, просто поріже собі олів'є, чи що там зараз готують, крабовий салат. Ось, і гарного, тихого нового року вам і нам всім. Дякую, бувайте.